Ми сьогодні з тобою говорили про об'єднання, про об'єднання партнерів, людей з однаковими цінностями і однаковими цілями в житті. І ось я скажу, що ми такі от дівчата, да, потужні і такі от креативні, які об'єднались в економічний кластер, і кожен займає свою нішу для того, щоб, об'єднавшись, допомагати українському бізнесу виходити на різні міжнародні ринки. Тому на сьогодні це таке, я не могла про це не розказати, тому що кожна з нас займається своєю справою. І навіть якщо ми не так часто бачимося, ми один з одним на зв'язку, і коли в нас є реальні кейси і проекти, то ми завжди один одному допомагаємо. І це про допомогу і про взаємодію. Тому а, сьогодні з задоволенням представлю Iryna Semenuyta. Iryna Semenuyta – це фін, фінанси і інвестиції, це людина, яка обізнана в проєктах кредитування, в залученні інвестицій в Україну. Це наш такий фінансовий гуру. <laughs> А Дар'я Дідковська – це, по-перше, це бізнес-вумен. Жінка, яка керує великим бізнесом. Разом це є сімейний бізнес, але також керує великим бізнесом, об'єднує більш ніж тридцять країн світу в своєму, в своїй бізнес-спільноті. Вона окремо, я думаю, розкаже. Тому наші напрацювання виглядають як фінанси, країни і торгівля. Ось. Тому, об'єднавшись у цьому, ми можемо робити гарні справи. І одна з таких гарних справ на сьогодні – це все-таки об'єднуватись заради допомоги бізнесу прифронтових територій, з якого що ми почали.